Вгадайте, що? Лімончело. Будемо робити сьогодні цей прекрасний італійський лікер. Я його вже роблю декілька років і є великі поціновувачі мого мистецтва. Мені самому він дуже подобається. Не скажу, що я робив багато лікерів, але конкретно цей мій улюблений. Для нього нам треба деякі інгредієнти. Тобто вже залежно від того, скільки ми будемо робити продукту, тобто скільки ми використаємо спирту, а я роблю на спирту виключно, треба підібрати кількість лимону. Я беру в даному випадку два літри спирту міцністю дев'яносто три градуси. І на кожні пів літра спирту я беру чотири лимони, тобто шістнадцять лимонів. Можна більше, менше, ну, можна і менше, але це вже буде насиченість смаку. Треба зняти цедру з цих лимончиків, це займає також дуже багато часу. Жовтий верх треба зняти, стараючись не зачепити білої серцевини. Ну так, щоб її повністю не зачепити, в мене ні разу не виходило, але я дуже стараюся. Беремо гостренький ніж і починаємо роботу. Я лимончики трошки вимочую певний час, а потім гарнесенько їх вимиваю з допомогою цієї шорсткої мочалочки. Ну, інший бік, розумієте, не там, де м'якенький, інший. Потер-потер, потім дам їм висохнуть і користуюся переважно ножем. Пробував і цим чудо-девайсом, але він частенько захоплює оту білу частинку під цедрою, тому ножем якось воно мені зручніше. На один лимончик у мене йде десь дві з половиною хвилини. Тобто, розумієте, підпрягайте когось на допомогу. Так, друзі, якісь півгодини і лимони почищені. А, тепер рекомендую брати найбільш гострий ніж, тому що якщо ніж хоч трошки тупий, то це буде вже не півгодини. Тепер оцю всю цедру, яка є, перекладаємо у банку із спиртом. Може б я його і більше робив, но так лимони не люблю чистити. Так, банка. Все перекладено. два літра спирту, лимончики в темне місце днів на десять. Час від часу не забуваємо побовтувати баночку із лимончиками. сім-десять днів. Ну, я десять тримаю, ну я думаю, всім також нормально буде. Друзі, страшний безлад навколо, готуюсь до дня народження, варю лімончелло. Ну, тобто сироп для лімончелло. Пропорції будуть в описі.
Так, у мене на два літра спирту дев'яносто три відсотки. Треба додати три з половиною літра води і кіло двісті цукру для того, щоб вийшла міцність приблизно тридцять відсотків. Я роблю з урахуванням не чотири двісті води, а три з половиною і кіло двісті цукру, і це десь вийде в середньому чотири двісті води разом із цукром, ну тобто сиропу, на кількість спирту, яке я озвучив. Не знаю, правильно, неправильно, я так роблю, суперова штучка виходить. Я беру найменше число цукру із усіх, що зустрічав колись в інтернеті. Друзі, вибачайте, вже пів на другу ночі, тому гарної картинки не буде. Значить, ось на спирту на двох літрах цедра, я вже не пам'ятаю, чотирнадцять, там лимонів, може більше, там в описі все буде. Настоювалося та тижнів два більше, ніж треба. От, а через отаку лієчку із марлечкою перельємо у чистеньку баночку, для того, щоб відділити. Зрозуміло. От, а потім те саме процідимо сироп. І вже дві рідини будемо змішувати докупи. Так, друзі, ну і вивірену кількість е, сиропу, тобто вода та цукор, пісок, додаємо спирт потихеньку. Дивіться, яка краса. Як розрахував хтось. Шестилітровий бутильочок повненький. Знизу у нас сироп залишився, зверху спирт настояний на цедрі. Ну і зараз будемо робити магію. Це важко робити самотужки однією рукою, ну я спробую вам щось продемонструвати, вийде, не вийде, вже ж. Дивіться, бачите, як гойдається гарно. Зараз спробую розколотити. Занадто повний бутильок, друзі. Ну, зараз візьму, побовтаю і побачите колір, який вийшов. І дивіться, який колір вийшов. Аж захекався, поки бовтав. Ну, треба, щоб не такий повний бутиль був, тоді легше бовтати. Зараз розділю по баночки. І в бутиль окремо змішаю, бо дно воно ще не змішане поки що. Але отака от магія.
Друзі, колір, ну, важко передати при кімнатному освітленні. Він такий аж світиться. Е, <laughs> так, якби сам не робив, подумав би, що хімозу якусь додали. Значить, прекрасний лікер. Дуже рекомендую. От ми його розбавили, тепер змішали, тобто тепер треба буде бовтати днів три-п'ять краще бовтати кожного дня, щоб змішувався спирт із сиропом. І всі ці три-п'ять днів йому треба стояти десь у темному місці. Хай це шафа якась буде, там міні-бар, не знаю. Взагалі не то, щоб там пряме сонячне світло не потрапляло на нього, взагалі, щоб ніяке світло не потрапляло на нього. Якщо десь в кімнаті стоїть, накиньте кофту якусь зверху, а краще в шафу поставте, там, де світла зовсім немає. Тому що на світлі він вигорить і буквально за... А зараз я вам покажу. Ну, от ще місяця не пройшло, бачите, це я робив сину Одіна на день народження, і там залишків трошечки в мене було, я залишив просто в кімнаті. І бачите, що він став прозорий. Отакий колір, не дуже приємний. Як на мене, такий приємніший, а той, який от зараз у нас вийшов. Але можна робити із самого початку з таким прозорим кольором, якщо вам більше подобається жовтенький колір, але прозорий. Можна робити мутненький кольор, от як мені подобається. Тут різниця тільки в тому, на чому настоювати. Зараз я вам показав рецепт на спирту, пізніше покажу рецепт, як це робити там на горілці. Ну і, звичайно, покажу рецепти, як той спирт зробити самостійно в домашніх умовах. Не дивлячись на те, що колір втрачено, оцей жовтий і прозорим став лікерчик, той, який стояв на сонці, тим не менше смакові там якості чи аромат він не втратив. Він такий же смачний, він такий же ароматний, єдине, я ж кажу, мені не подобається кольор. Отакий от кольор, як зараз, він, ну, камера не передає, на жаль, він такий, ну він аж світиться. Він насичено, знаєте, є маркери такі, що жовтим пишуть, прямо аж очі виїдає. Оце десь отакий кольор. Шикарний е, лікерчик, пройде ті три-п'ять днів, що ви його побовтаєте, десь тримаєте в темному місці, а пляшечку чи дві бажано тримати в морозильній камері просто. І от вживати його прямо з морозильної камери. Він просто неймовірний. Ну і, звичайно, міцність можна також робити там різну, яка там кому подобається. Я зразу робив сорок градусів, потім перейшов ближче до тридцяти.
Мені так подобається більше, все-таки це лікерчик, він має бути там легенький, не прямо такий, аж забивати дух. Хоча і при сорока також він досить смачний був. Це, це там уже від рецептури залежить, це вже від калькуляції. Там також нічого складного немає. Ну все, я поділився з вами рецептом свого улюбленого лікеру. Він мені дуже подобається чисто з естетичної точки зору. От він гарний, він прозорий, ой, він, він жовтий, він аж світиться, дуже подобається. Але він ще дуже мені сильно подобається тим, що він подобається багатьом моїм друзям і знайомим. Сподіваюся, відео було вам корисним. Ну, не в тому <laughs> сенсі, що алкоголь, він в будь-якому випадку не корисна штука. Але вже якщо ви вживаєте алкоголь, то хай це буде хороший, смачний, якісний алкоголь, такий, як я вам оце показую. Нехай у вас усе вдається. До нових рецептів.